Вітаю, друзі! Це «Діалог» із Валерієм Кузнєцовим, подкаст, де ми аналізуємо події і прогнозуємо рішення. І сьогодні ми поговоримо про старлінки, верифікацію, тобто офіційну реєстрацію цього виду зв'язку, а ще як росіяни застосовують старлінки для ударів шахедами по Україні. І як працюватиме тепер так званий білий список старлінків. З 3 лютого ЦНАПи почали реєстрацію користувачів цього виду зв'язку. І сьогодні на цю тему ми поговоримо із військовим оглядачем Василем Пехньо. Вітаю вас, Василю.
Добрий день.
Отже, півроку тому росіяни почали використовувати старлінки на шахедах для ударів вглиб України, кажуть у повітряних силах. Водночас теперішній радник міністра оборони Михайла Федорова Сергій Бескрестнов, якого всі знають за позивним «Флеш», пише, що вперше старлінки почали з'являтись на російських БПЛА «Молнія». Саме такі дрони, споряджені американськими системами зв'язку, завдавали ударів по об'єктах інфраструктури у Чернігівській області та Миколаєві. Потім супутниковий зв'язок встановили росіяни на БМ-35, це така собі зменшена версія шахеда, яким атакують цілі до 500 кілометрів, і згодом на самих шахедах. Саме дронами, які оснащені старлінками, росіяни били по гелікоптерах поблизу Кропивницького і шахедами, щоправда, не супутниковим, а межзв'язком росіяни атакували автобус із шахтарями поблизу Павлограда, де загинули 16 людей. Тож бачимо, росіяни продовжують шахедний терор, б'ють по цивільних. Отже, Василю, як росіянам взагалі вдалося використовувати технологію Starlink, обходити заборони, адже ми знаємо, що на території Росії супутниковий інтернет Starlink взагалі не працює.
Ну, зрештою, ніхто не говорить про те, що запуски шахедів відбуваються, наприклад, з глибини території Росії. Ми прекрасно знаємо, що росіяни налаштували свої пускові майданчики і в Криму, і на тимчасово окупованих територіях, і в Донецьку, наприклад, у них був відповідний аеродром Донецький, вони переобладнали під те, щоб здійснювати пуски старлінків. І вже, до речі, неодноразово наші мідлстрайкові дрони туди навідувалися для того, щоб знищувати цю інфраструктуру. Тому вони цілком можуть використовувати окуповані території України для таких запусків. Як вони до сьогодні дійшли до цього, в принципі, проблем не було. Потрібно було просто масово, скажімо так, закупити старлінки, авторизувати ці акаунти їхні де-інде в будь-якій країні, яка має доступ до цієї технології, ну, скажімо, десь в країнах Близького Сходу, і масово поставити такі зареєстровані, верифіковані акаунти в інших країнах до України для того, щоб здійснювати ними роботу, для того, щоб здійснювати інтеграцію старлінків до своїх дронів. Зараз ухвалені насамперед адміністративні обмеження. Ми будемо з вами, вочевидь, говорити далі про цей білий список, про те, як його збирається Міністерство оборони обслуговувати, формувати і верифікувати користувачів для того, щоб всі ті, хто не потрапили до цього білого списку, автоматично блокувалися. Мається на увазі з тих, хто на території України. Тому це адміністративний крок, але я би одразу з ходу фактично, що на цю ситуацію поглянув би більш широко, говорячи про фізичне знищення, паралельний трек фізичного знищення будь-яких дронів, які заходять до повітряного простору України, тому що сьогодні ми маємо можливість, ми маємо контакт, наприклад, Михайло Федоров має, вочевидь, непоганий персональний контакт з Ілоном Маском, власником SpaceX, головного розпорядника технології Starlink. Так от, сьогодні цей контакт є, а завтра, наприклад, росіяни можуть почати працювати з китайськими супутниковими системами наведення, де у нас не буде, банально не буде ось цих адміністративних інструментів для того, щоб з китайцями домовитися, мовляв, не давайте росіянам використовувати свій супутниковий зв'язок на їхніх дронах.
Ви вже сказали про контакт Маска з міністром Федоровим, і в зв'язку з цим відбулися перші перемовини, да, де обмежили швидкість старлінків в русі до 90 км на годину, і вже запрацював так званий, почав працювати білий список, почали реєструвати у ЦНАПах старлінки, цивільні почали, і так само військові вже можуть зареєструвати свої платформи. Як гадаєте, як це працюватиме, чи не створить це бюрократичну таку тяганину, і наскільки швидко можна буде зареєструвати Starlink?
Ну, давайте по черзі. Перше, те, що автоматично мало би блокуватися, це по-перше, ми не знаємо не з офіційних джерел, а виключно з російських пропагандистських ресурсів, які про це писали, що, мовляв, першою терміновою такою дією, вочевидь, внаслідок контакту України та SpaceX, стало блокування всіх тих старлінків, які рухаються зі швидкістю більше як 90 км на годину. Це виключно тимчасові обмеження, і про це говорив, наголошував і радник того ж таки Федорова Сергій Флеш. Вони говорили, що це виключно, щоб погасити пожежу, тому що такого системного рішення, ну, це не може бути системним рішенням. Системним рішенням є справді, я знаю, що в першочерговій версії Міноборони було, по суті, формування такого українського, виключно українського оператора, чи то пак, як сказати, ліцензованого ліцензата, от давайте так його назвемо, ліцензата тих всіх старлінків, які є на території України, щоб цей оператор, власне, по Україні і працював, така дочірня компанія SpaceX, скажімо, в Україні. Станом на сьогодні ухвалено дещо інше рішення, але воно по суті своїй таке ж саме. Тобто далі, вочевидь, буде на рівні SpaceX координуватися ця робота, але головним чином має пройти підтвердження всіх цих технологій, всіх терміналів Starlink на території України від підтверджених, верифікованих українських, що найголовніше, користувачів. Тобто ви правильно сказали про те, що фізична особа сьогодні, якщо вона має Starlink, ви чи я, чи будь-хто інший, хто вдома у себе вирішив послуговуватися саме цим супутниковим інтернетом, фізична особа бере документи на цей Starlink, який вона купувала, або фізично сам Starlink, іде до ЦНАПу, реєструє його і має право далі продовжувати спокійно, безпечно займатися, і ніяких уже обмежень для неї немає. Це перше. Це, ну, певним чином убезпечує те, що, наприклад, Росіяни захочуть використовувати так званих дропів. Це, наприклад, там українські громадяни-зрадники, які, до прикладу, візьмуть на себе, будуть купувати старлінки, верифіковувати їх якось і передавати росіянам, скажімо, для застосування на їхніх дронах.
Ну, це ще одна поле для Служби безпеки і для контррозвідки, напевно, бо, вочевидь, активізуються зараз такі зрадники.
Це щодо фізичних. Ну, я не думаю, просто, чесно кажучи, що це може бути масовим варіантом застосування або такого варіанту. Я одразу пропрацьовую, скажімо так, проговорюю ті слабкі точки, так, які можуть виникнути. Тобто я не думаю, що це можна масово через українських громадян здійснювати таке постачання, тому що, ну, скажімо, будь-який ЦНАП де-інде, так, напевно, в реєстратора виникне запитання, якщо прийде один громадянин і раптом зареєструє на себе 10 або 20 старлінків. Це вже буде така запобіжна норма для того, щоб поставити запитання. Але теоретично такий канал є, і тут він буде доволі легко і швидко виявлятися. Другий варіант – це бізнеса наші. Бізнеса мають для того, щоб зареєструвати Starlink, вони мають пройти верифікацію в Дії. Ну і третій варіант – це верифікація військових. Там відбувається все по захищених каналах через спеціальну систему, комунікаційно-інформаційну систему, інформаційно-комунікаційну систему «Дельта», систему ситуаційної обізнаності. «Дельта», по суті, це великий-великий такий софт, велика програма, якою послуговуються наші українські військові, яка дозволяє, ну, фактично координувати весь воєнний процес. І надалі це все буде працювати таким чином, що якщо якийсь неверифікований Starlink з'являється на території України, скажімо так, в лапках у роумінгу, він буде автоматично блокуватися, якщо він не є у білому списку. Сьогодні зі SpaceX ми маємо контакт. Завтра може бути китайський Starlink, хоч це, звісно, дуже важко до цього дійти, це дуже умовно, тому що Starlink – це дуже досконала система, до якої Китай прагне дійти, насамперед тому, що вона комерційна. Ілон Маск запустив дуже багато супутників, низькоорбітальних супутників, які динамічно рухаються навколо земної поверхні, і це дає величезні переваги Starlink в труднодоступності навіть забезпечувати зв'язок. Багато країн світу хотіли б, напевно, що це повторити, тільки поки що вони цього ще не зробили.
До речі, і Росія теж має, якщо не помиляюсь, да, свій супутниковий зв'язок, але ним не може користуватися для такої передачі обміну інформацією.
Це абсолютно різні історії. Вони в Росії з радянського спадку їм прийшла система супутникової навігації, система ГЛОНАСС, котра, ну, забезпечується, наскільки от я знаю, супутниками високоорбітальними, статичними. Це зовсім інша взагалі історія, ніж Starlink. Тобто такого свого супутникового зв'язку росіяни не мають. Вони, звісно, що, напевно, хотіли би мати, але варто розуміти, що насамперед подібні технології або подібні проєкти, вони можливі за умови отримання комплектуючих, на які сьогодні в Росії лежить обмеження, заборона та санкції. Сьогодні пожежу вдалося загасити, а завтра вона може розгорітися новим полум'ям, умовно завтра вона може розгорітися новим полум'ям, і ми на це маємо обов'язково зважати, стратегічно випереджаючи події.
Ну і це такий санкційний захист, да? А як фізично ми можемо захиститись від цього шахедного терору? Що зараз найбільш ефективне? Да? Це дрони-перехоплювачі, це, напевно, стіна РЕБ, це зенітно-ракетні комплекси чи мобільно-вогневі групи. Як найближчим часом нам убезпечитись від цього терору шахедного?
Питання широке, тому що візія нинішньої команди Міністерства оборони, наскільки мені відомо, вона покладатиметься на стіну зенітних дронів. Чому зенітних дронів? Хоч і справді, і справедливо вони зазнають певної критики від фахівців, адже, мовляв, ми все рівно прийдемо до необхідності зенітних ракет. Якщо ми зробимо цього року зенітні ракети, я буду дуже щасливий, тому що зенітні ракети – це технологія настільки ж складна, наскільки приблизно і балістика. Тобто це дві наші такі оборонні мрії – українська балістика, українські зенітні ракети. Це висока математика, скажімо так. Не сказати, що ми цього не спроможні зробити, але для таких серйозних технологій потрібен час. Якщо це станеться цьогоріч, а це має бути пріоритетом на цей рік, то, безперечно, це буде дуже, дуже добре. Чому зенітні дрони сьогодні на них робиться акцент? Тому що це наше. Тому що зенітні дрони – це те, що ми самостійно виготовляємо, де ми незалежні, наприклад, від поставок ракет NASAMS, IRIS-T чи будь-яких інших, Рейвен, наприклад, зенітних ракетних комплексів. Це я говорю про ті, які можуть протидіяти саме дронам ворожим, шахедам такого типу.
Останнє питання, Василю. Технологічна ставка, наскільки вона реальна зараз її створити і наскільки вона допоможе ось всі рішення впровадити, про які ви говорите?
Те, що я говорив, що нам треба сьогодні стратегічно думати про завтрашній день, це якраз таки має бути запитанням технологічної ставки, зібранням спеціалістів, фахівців, які з одного боку будуть опрацьовувати інформацію про противника, куди рухаються вони, куди рухається їхній, наприклад, Рубікон, центр передових технологічних досліджень, які інновації впроваджуються на шахедах, на геранях, на БМ-35, на молніях, які нові типи дронів вони створюють. Ця інформація має опрацьовуватися таким органом з нашого боку. І паралельно цей орган має пропонувати дієві рішення як відповідь на російські інновації і пропонувати шлях руху, креативного руху з нашого боку, куди ми можемо рухатися в сенсі розробок таких технологічних, і що держава, що найважливіше, гарантовано купить.
Очевидно, що боротьба із шахедним терором має бути комплексною. Це не лише про роумінг і білий список для старлінків, а й результативне фізичне збиття шахедів, тобто дрони-перехоплювачі, стіна засобів РЕБ і мобільні вогневі групи. І все це має працювати у єдиному радіолокаційному полі. Поки ж обов'язкова верифікація має залишити росіян без очей та орієнтації Чи зменшить це кількість атак, можемо побачити в майбутньому. Поки ж сподіваємось, верифікація старлінків не створить бюрократичної тяганини для цивільних та труднощів для військових. Для вас цю тему коментував військовий оглядач Василь Пехньо. Глядачам нагадую, не забудьте поставити лайк, поширити відео і підписатись на сторінку телеканалу ВІТА у YouTube. Це був «Діалог». Дякую, що дивились.